Тому на першому етапі для усіх претендентів на медалі, на титул важливо зачепитися за топ чотири. Далі у нас, за прикладом дивізіону Голд попередньої кампанії, зараз момент, який біля воріт Ніколаєва. Середа зіграв на Коравчука. Іродовський зумів перехопити м'яч на чужій половині і пробиває. Іродовський. Бобко. Бобко зіграв назад на Іродовського. Іродовський проскочив двох суперників, іде на партнера Огнистий. Забиває Огнистий. один нуль. Майамі відкриває рахунок на п'ятнадцятій хвилині. Федосюк дотепно п'ятою підключає Проскуріна. Простріл! Який же рикошет неприємний від Грищенка. Але інколи й таке трапляється. Головне, щоб психологічно не зламалися номінальні господарі. А от перший тайм у нас завершується з рахунком один один. І вдається Майамі вийти з-під пресингу. Кутовий. Кутовий на Іродовського. Іродовський прострілює Грищенко!
При тому, що зіграно ось зараз тільки п'ятий поєдинок. Проводять червоно-білі в рамках нинішньої кампанії, але ледь не в кожному матчі Соборна пропускає першою або поступається в рахунку по ходу зустрічі. Ольховський! Господи, Ольховський ледь не забиває. Ось цей зайвий поспіх, зайві емоції можуть тільки нашкодити. Часу в будь-якому разі ще вдосталь залишається, але й подивіться, як Майамі впевнено захищається та ще й вибігає у контратаки. Грищенко пробивав у попередній ситуації. Так, у нас ще залишається дві хвилини за фолами. Рахунок два п'ять. Сагайдаченко. Іродовський грає на випередження. Іродовський. Іродовський віддає на Огнистого. Огнистий! Поруч зі стійкою проходить м'яч після цього удару. Знову Іродовський та Огнистий. От, як на мене, це чи не головні герої цієї зустрічі у складі Майамі. Хоча взагалі у складі Майамі важко когось виділяти. Сьогодні командно дуже потужно виглядають номінальні господарі. Ну а зараз Соборна в атаці. Проскурін, простріл, Ольховський на місці. Огнистий. Огнистий намагається втекти, віддає передачу на Бобка, вихід віч-навіч. Огнистий! Забиває три один! Ольховський вибив за межі поля, тут буквально чотири секунди залишається, тому навіть повноцінну атаку провести навряд чи вдасться червоно-білим. Все, на цьому у нас завершується даний поєдинок. Так, пролунала фінальна сирена. Майамі здобуває перемогу три один.